Що вказати у рядку «Назва господарської одиниці» реєстраційної заяви на програмне Р Р О при інтернет-торгівлі? Привіт, з вами Тетяна Нижник. Щоб почати працювати з програмним Р Р О, слід подати реєстраційну заяву номер один П Р Р О. Візьміть до уваги, що програмне Р Р О можна застосовувати лише в тій господарській одиниці, дані про яку внесли до реєстру програмних Р Р О щодо такого програмного Р Р О. Ці правила прописані у пункті два розділу чотири порядку номер триста сімнадцять. Ідемо далі. Давайте з'ясуємо, що означає термін «назва господарської одиниці». Це те, що зазначене в документах на приміщення та відповідає довіднику типи об'єктів оподаткування. Тлумачення беремо з пункту два розділу один положення номер тринадцять. Виходить, якщо суб'єкт господарювання продає товар через мережу інтернет, то у реєстраційній заяві номер один П Р Р О зазначають назву господарської одиниці. Вона має відповідати найменуванню об'єкта оподаткування, що може містити ознаку дистанційної торгівлі або будь-яку іншу додаткову інформацію, наприклад, комерційне найменування чи власну назву. Запрошуємо вас до Експертус Головбух. Там ви знайдете професійну інформацію, свіжі бухгалтерські новини та чат з онлайн-підтримкою передплатників. Долучайтесь!